Добрий ранок, дорогі друзі. Приїхали на одну з наших ділянок. Тут у нас були зернові. Такий стан ділянки зараз на даний час. В середу будемо працювати гербіцидом, щоб вбити дворічні, багаторічні рослини. І плануємо тут на осінь. Перший раз будемо сіяти повітряну бульбочку часника. Буду знімати, які будемо робити процеси, що з того взагалі вийде на фіналі. Я думаю, буде цікаво подивитися. Всім гарного дня. А ми йдемо далі на іншу ділянку. Приїхали вже з Андрійовичем своїм апаратом. Сьогодні вже будемо починати копати повністю картоплю комбайном. Будемо знімати. Дивіться, всім гарного дня, гарних урожаїв. До нових зустрічей.